Доброго дня, малята! До нас у гості сьогодні завітали ось такі красиві ляльки. Дві гарненьких ляльки грались позаранку, сплутали всі кульки. Діти, допоможемо хутко. Малята, це Оксанка. А якого кольору в неї сукня? Молодці, зелена. І вона гралася зеленими кульками. А це Оленка. Якого кольору у неї сукня? Червона. І вона гралася червоними кульками. Малята, давайте допоможемо нашим лялькам розділити кульки відповідно кольору їх суконь. Якого кольору кулька? Так, зелена, молодці. І ми її покладемо Оксанці, тому що в неї якого кольору сукня? Зелена, молодці. Ця кулька якого кольору? Червона. Молодці. І ми її покладемо Оленці. А якого кольору сукня у Оксанки? Така ж, як ця кулька. Наступну кульку ми покладемо кому? Оленці. Тому що вона така ж, як у Оленки сукня за кольором. Цю кульку ми покладемо також Оленці. Така ж вона, як у неї сукня? Так, червона. І остання кулька, ми її покладемо кому? Оксанці. Правильно, малята, тому що в неї сукня такого ж кольору, як і кулька. Молодці, малята! Малята, наші ляльки Оксанка та Оленка дуже вдячні вам за допомогу. Нехай вони продовжують гратися, а нам час прощатися. До побачення, малята!